Уникайте цих десять помилок у Google Ads, щоб не втрачати гроші. Частина друга. Хочеш більше практичних порад з реклами та аналітики? Підписуйся, щоб не пропустити нові відео. А також став палець догори під цим відео. Це мотивує мене створювати нові корисні відео. Причина номер шість – це неоптимізовані цільові сторінки і в цілому, в цілому сайт. Якщо сайт у вас не дружній до користувача, якщо користувач е, стикається з певними труднощами, щоб оформити замовлення, або залишити заявку, або подзвонити вам, або ще якісь моменти, які заважають йому е, зробити ту чи іншу конверсію, це може стати суттєвим блокером на шляху досягнення ваших, ваших бізнес-цілей. Якщо ми говоримо в цілому про співвідношення успіху і вплив на це реклами та посадкової сторінки, якщо посадкова сторінка, сайт, вони зроблені відверто погано, то це приблизно п'ятдесят відсотків успіху реклами. Точніше, не успіху. Однією рекламою, що ви там з нею не робили, якщо сайт зроблений неякісно, то ви рекламою просто його не витягнете. Тому основним моментом, коли ви беретесь за той чи інший проект, це є проведення аудиту сайту, технічного і маркетологічного. Тому що, ну, наприклад, цей сайт, він в цілому, в цілому, він непоганий, але є моменти, які, наприклад, мені не подобаються. Да? Наприклад, те, що відсутні фільтри в категоріях товарів. Да? Тобто користувачу тут стовідсотково важко буде щось знайти. Це може стати одним, одним з блокерів на шляху користувача до конверсії. В таких випадках, в випадку таких от сайтів, я рекомендую своїм клієнтам, якщо в них, ну, відносно невеликий бюджет, то я їм рекомендую скористатись, наприклад, готовим рішенням від Хорошоп для просування інтернет-магазину. А якщо вже у клієнта там грошей побільше, можна допрацювати цей сайт або перейти на іншу платформу. Конкретно цей сайт, він на Joomla. Я думаю, що його немає сенсу дороблювати, тому що ця платформа вже морально застаріла і краще шукати більш сучасне рішення, ніж вкладати зараз в цей сайт і вкладати в рекламу цього сайту.
Помилка номер сім – недостатня оптимізація оголошень, а саме відсутність A B тестування для покращення заголовків та описів. Конкретно в цьому випадку е, у нас всього, у нас всього одне оголошення. Тут, до речі, цікавий момент. В англійському інтерфейсі в мене не показує оголошення. Якщо ви теж стикались з такою проблемою, напишіть, будь ласка, про неї в коментарі. А я зараз переключу поки на іншу версію веб-інтерфейсу. Трошки вуличної магії, ми переключились на інший інтерфейс. Тут всього одна, одне оголошення. Я дуже сильно рекомендую використовувати весь потенціал, який тут може бути з рекламним оголошенням, а саме Google дозволяє в одній групі рекламних оголошень створити три оголошення. Тут воно всього одне. Я розумію, що в таких нішах, особливо там в мас-маркеті або в інших нішах, де відсутнє будь-яке У Т П, інколи досить важко назбирати на одне рекламне оголошення. Що в такому випадку робити? В такому випадку я б рекомендував би взяти це поточне оголошення. Ну, зараз ми не будемо розглядати його якість. Взяти, зробити копію його і закріпити, наприклад, на першій позиції якийсь, якийсь основний посил, на другій позиції закріпити якесь У Т П, якщо воно присутнє. Так, тут у нас трошки буде складно це зробити. Нехай буде оце, у нас буде У Т П. І на третій позиції закріпити е, заклик до дії. Це перший варіант. Другий варіант – взяти, створити так звані фейкові розширені рекламні оголошення. Це той тип оголошень, який був, який був попередником до цього типу рекламних оголошень, і створити одне оголошення для тесту з трьома, трьома заголовками і двома дескріпшенами. Таким чином, у перше, у перший, у перший заголовок вписати, наприклад, якийсь основний посил, ну, наприклад, біжутерія оптом, а на другу позицію закріпити якесь У Т П, якщо воно присутнє, ну, наприклад, найдешевша біжутерія в Україні. Ну, це банальний приклад, тим не менш. І в третю позицію закріпити якийсь call to action, наприклад, купити оптом. І так само закріпити перший та другий description. Це щонайменше дасть вам мож... Да, да, одразу відмічу, що якість оголошення згідно е, віжена Google, воно буде незадовільне, але, як показує практика, у таких рекламних оголошень є потенціал, тому що тут, я думаю, ви прекрасно знаєте, що Google може обирати будь-які потенційні комбінації цих оголошень, і може бути інколи така каша, що на одне місце не натягнеш. У фейкових рекла-, фейкових E D A ми зможемо закріпити, щонайменше зробити максимум для того, щоб Google показував те, що нам потрібно в тих позиціях, в які в які нам потрібно. Тому тестуйте, тому що тестування, тестування будь-чого – це основа маркетингу. Маркетинг – це про тестування. Тестуйте все, що можливо протестувати. Тестуйте різні заголовки, різні оголошення, різні об'єкти розширень і тому подібне. Типова помилка номер вісім – це ігнорування розширень рекламних оголошень, що веде до втрати клікабельності, тобто нашого сі ті ар, і конкурентної переваги. Я дуже сильно вам рекомендую все, що можливо у розділі «Об'єкти», все, що можливо, додавати до ваших рекламних кампаній. Додавайте зображення, додавайте назву рекламної кампанії, додавайте логотипи, додавайте посилання, але посилання, ем, скажімо так, е, не беріть все, що є на сайті. Да, якщо нема, якщо всього два посилання, нехай буде краще два посилання, ніж буде е, третє, четверте посилання на сторінку політики конфіденційності та, наприклад, повернення та обміну товару. Тобто все, що є у вас, додавайте. Додавайте виноску, додавайте структуровані е, сніпети ось ці, додавайте номер телефону, хоча у дев'яноста дев'яти випадках із ста, ніж е, користувач не клікає по номеру телефону безпосередньо в пошуковій видачі, тому що е, він ще, е, він ще не ознайомився з вашим офером, щоб вам дзвонити. Е, це досить непогано працює з нішами там, де є певна терміновість, да, наприклад, я не знаю, евакуатор, таксі, швидка медична допомога тощо. Типова помилка номер дев'ять – це неправильний вибір стратегій призначення ставок. Конкретно в цьому випадку ми нічого не можемо сказати про ефективність призначення ставок, тому що ми нічого не відслідковуємо. Частіше за все, типіч, типові, скажімо так, помилки, з якими ми можемо стикатись, да, наприклад, Клієнт хоче більше продажів, але використовує стратегію максимум кліків. Максимум кліків – це стратегія для трафіку, не для продажів. Або клієнт хоче е, якомога більше продажів і використовує там якусь іншу стратегію, да, наприклад, не максимум конверсії або не максимальну цінність. Або е, клієнт хоче отримувати продажі е, з певною рентабельністю, але при цьому він використовує стратегію максимальна конверсія. Або, ще один приклад, клієнт хоче максимізувати прибуток, але він використовує стратегію максимум конверсії. Тобто тут не повинно бути розбалансу між загальною стратегією бізнесу і стратегією призначення ставок в рекламному кабінеті. Типова помилка номер десять – це невикористання геотаргетингу або його неправильне налаштування. Реклама може показуватись не в тих регіонах, де є реальні клієнти. Конкретно тут в цілому суттєвого зауваження немає, крім одного. Тут, в принципі, таргетинг є на всю Україну, але з одним невеличким нюансом. Тут, де місце положення, у нього обрана оця об-, ця опція, що рекомендує Google. Ця опція означає, що якщо Google буде вважати за потрібне, потрібним, він може виходити за рамки гео, вашого геотаргетингу. Тобто, якщо він таргетується тут на Україну, з урахуванням того, що він використовує широку відповідність ключових слів, з урахуванням того, що в нього немає обмежень по гео, він може показуватись в нецільових гео. Ну, наприклад, прості господі, в Білорусі. Що в такому випадку робити? Ну, по-перше, не використовувати оцю, оту опцію, що рекомендує Google. По-друге, якщо у вас є якісь місцеположення, скажімо так, якщо у вас є локальний бізнес, вам треба не тільки вибрати зону обслуговування того бізнесу, а також виключити все, що, все, що можливо виключити. Да? Наприклад, сусідні області, сусідні штати, сусідні країни і так далі. Це не гарантує вам сто відсотків, що е, Google врахує цю інформацію, тому що Google, навіть якщо ви виключаєте отаким от чином, як я вам зараз показую, е, якісь регіони, Google все одно може регіони або райони, або міста навіть в рамках вашого таргетингу, Google все одно може в них показуватись, тому що він, він вважає, що, що там буде конверсія. Особливо це болюче на а, якихось е, локальних бізнесах, тому що Google взагалі не враховує цю інформацію. Відповідно, можуть потрапляти до вас ліди з нецільових гео. Але зі своєї сторони ви можете максимально Зробити все, що можливе, да, використовувати налаштування геотаргетингу, плюс виключати нецільові місцеположення. Тобто в нашому випадку можна виключити, в принципі, все, крім, ну, наприклад, наших областей, які нам потрібні. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. До зв'язку.